Всім привіт! Ми з України. Сьогодні вирішив зняти ще одне відео, знімаю сам, приспособочку таку зробив. В попередньому відео про лежаки я висказав свою категоричну думку відносно лежака, коли він використовується за своїм прямим призначенням на пасіці медовій там, чи для отримання других продуктів бджільництва. А сьогодні, йдучи на цей двір, де розташована пасіка, спіймав себе на думці, що є такі випадки, де лежак, ну, він просто незамінний буде. І в мене дійсно такий випадок запланований. Я сам планую виготовити 6 лежаків по 20 рамочок. І будуть вони в одному корпусі. Це заплановано апілежанка. Матеріал трошки заготовлюється. Так що є такий випадок. Ну, є там і в матководстві використовують, і в других випадках. Так що іменно за цей випадок, коли апілежанка чи апіхатина, де другого формату вулика не можна використати, я за лежак голосую обома руками. Отаке коротке відео. Так що, кому цікаво, в кого будуть питання, задавайте на моєму каналі. Я тоді легше мені відслідковувати. Приходить сповіщення про питання, про лайки, про просмотри. А на нашій пасіки мені трошки, на каналі «Наша пасіка» трошки мені невдобно. Треба перелистувати відео, переглядувати. Отака інформація. Всім добра, удачі, благополуччя.